Чи знаєш ти, хто такі шістдесятники?
Так.
Це е, був напрям у, в Радянському Союзі, зокрема в Україні, як визвольний рух, щоб звільнитися від е, кайданів Радянського Союзу.
Знаю, чув.
Вчили ми в школі, ну, але я вчився ще за радянську епоху, у нас тоді це було заборонено розмовляти.
Кого із шістдесятників ти знаєш?
З художників знаю Аллу Горську, з письменників-журналістів В'ячеслава Чорновола, Василя Стуса.
Василь Стус, Параджанов.
Ліна Костенко, Василь Стус.
Василь Стус і Ліна Костенко.
Чи знаєте ви, хто такий Василь Стус?
Звичайно, знаю.
Знаю, я про нього робив модульний випуск на історію з української журналістики.
У нас в той час дуже мало, ну, але про Стуса я чув дуже багато. І чув, що він дуже помер, типу, в муках, ну, його радянська влада знищила.
Через кого його заарештували?
Через е, владу Радянського Союзу.
Радянська влада.
Адвокатом був Віктор Медведчук, а, а піймали його через таємні листи одного з закордонних письменників-журналістів, який приїхав до Львову зі спеціальною місією, щоб зустрітися з Ліною Костенко, з Чорноволом і Стусом. Листи ка ге бе перех... ка де бе перехватили і тоді якраз затримали Стуса. Це наче перший його.